В центрі цього фільму на ній все базується, на ній все тримається актриса-модель, а хто б сумнівався, Селеста Далла Порта. Її перша справжня поява у кіно в руці Бога Паоло Соррентіно. В неї була маленька роль, можна навіть сказати, камео. В кінці кінців її навіть вирізали при кінцевому монтажі, і вона навіть не потрапила до фінальних титрів, але Паоло Соррентіно примітив акторку і запропонував їй велику роль. Вона стала музою Партенопи. Вона стала Партенопою. Без Селести Далла Порти абсолютно неможливо мислити цей фільм. Камера не просто так центрується на ній, на її тілесності, на її жіночності, на її інтелекті. Так, так, третій акт цього фільму антропологічний, побудований на інтелектуальній пригоді Одіссеї нашої Партенопи. І те, що переживала Селеста Далла Порта у цьому фільмі, почитайте та подивіться її інтерв'ю. Це не банальний акторський досвід, це справжнє занурення у фільм, в якому ти працюєш. Тепер на все життя багато хто не зможе відділити образ Партенопи від справжнього обличчя Селести Далла Порти.